Вітаю, наші любі та шановні глядачі на YouTube-каналі «Майбутнє». І сьогодні у нас четвер, п'яте лютого, і ми виходимо до вас у прямий ефір з прекрасною Тетяною Гай. Вітаю, пані Тетяно, я дуже рада вас бачити і чути, і рада повідомити і вам, і нашим глядачам, що нарешті відбувся обмін полоненими, наші захисники повернулися додому. Це найкраща новина за останній час. Я дякую вам за те, що ви давали людям надію і казали, що ось-ось буде обмін, і справді так і сталося.
Вітаю, пані Оленочко, вітаю всіх глядачів каналу «Майбутнє». Знаєте, неймовірно приємно і тепло на душі розпочинати зі здійснення саме таких прогнозів, саме таких передбачень. І хочу дати на початку, знаєте, так, задати, скажімо так, тон нашому сьогоднішньому етеру, що я до кінця місяця бачу ще обмін, два обміни, мінімум два обміни військовополоненими, адже відчуваю, що близько тисячі наших захисників мають повернутися на рідну землю в лютому. Сьогодні ми дочекалися сто п'ятдесят сім людей повернулося, але, знаєте, кожне життя, життя нашого захисника, воно безцінне. Тож я щаслива, що відбулося саме так, і хочеться вірити, що найближчим часом здійсниться і пророцтво та передбачення про ще два обміни в цьому місяці.
Дуже дякую вам за ці прекрасні новини. Будемо очікувати наших захисників та захисниць додому. Це такі щемливі відео, які просто неможливо дивитися без сліз. Але це чи не єдине сльози щастя зараз у нас, українців, адже ми знаємо, що ворог продовжує лютувати, щодня гатять по різним містам. Бідне Запоріжжя, просто їх взагалі нещадно гатять щодня, вже котрий день там нема спокою, також неспокійно в містах Донеччини, Суми та й взагалі по всіх регіонах України. Саме зараз під час нашого ефіру безпілотники атакують Львів, тому наші глядачі також.
Львів? Атакують Львів?
За, зараз ось у Львові повітряна тривога, бо залетів до них шахед, і я так розумію, по інших західних регіонах вони зараз літають.
Ай-яй-яй, здійснюється, невже здійснюється це передбачення? Бачите, вони трошки відтягнули оці удари по Західній Україні, а зараз уже починають все ж таки реалізовувати свій план.
Мгм.
Ну, сьогодні подивимося, зараз подивимося, що чекає по обстрілах, тому що політичні питання, я думаю, Оленочку, розглянемо якось іншим разом. А зараз я теж відчуваю, ми з вами говорили ще вівторок, що якось до четверга, от мені йде, вони якби по містах будуть точково бити, як і було.
Так, так, звичайно.
А з четверга, от я відчуваю дуже велику небезпеку, причому небезпеку для всіх регіонів. Я фактично не бачу регіону, де б було спокійно.
Мгм.
Ну, не, не рахуючи тих, які прям західно-західно. І те, ви пам'ятаєте, що я казала, і Тернопіль, і Чернівці, і Львів, я бачу там небезпеку і загрозу. Тож сьогодні давайте переглянемо, от, можливо, хто дивиться нас, хто пише в коментарях, пишіть свої міста. Зараз подивимося до кінця тижня, чи є небезпека для того чи іншого міста від ударів ворога.
Так, Тетяна, давайте обов'язково переглядати. Ось прямо зараз наживо пишуть моніторингові канали, що відмічено підготовку до пусків Б П Л А з району Орла. Тобто це не останні шахеди на території України навіть сьогодні, тому будемо переглядати до кінця цього тижня, які загрози для українських міст. І наші глядачі дуже просять розпочати з Донеччини, саме Краматорська, адже у них там зараз дуже гаряче.
Ця ніч дуже небезпечна для Краматорська. А, бачу якийсь удар, який жертви принесе. Краматорськ, прямо швидко-швидко по колісниці, як смерть іде, нічний час. А, ну от мені кажуть, що протягом трьох днів от якийсь удар принесе а, смерть і принесе руйнування. І, але от мені йде ж от сьогоднішня ніч все-таки. Не можу стверджувати точно, тому що показує от протягом трьох днів, але все ж таки колісниця нам каже, що це найближчий час.
Угу.
Тож жителі Краматорська дуже обережно.
Так, обов'язково дослухайтеся, ну, я не знаю, просто будьте обережні, адже розумію, що часу сховатися у вас там просто немає. Далі дуже просять подивитися саме Запоріжжя, пише пані Галина, що просто у них нема спокою зараз взагалі.
Нема і, на жаль, до кінця тижня і не буде. Бачу небезпеку для центральної частини міста. Прильоти прямо. Щось як чи КАБ знову скинуть, щось таке. Буде, будемо чути про вибухи і область, але от найбільша небезпека, якщо брати руйнування, то гатитимуть по центру міста до кінця тижня. Тобто, ріднесеньке Запоріжжя, тримайтеся, ворог, як бачимо за останні тижні, знову взявся за вас.
Так, будь ласка, бережіть себе. Далі питають нас за Полтаву.
Небезпека є зараз і для Полтави, і для області. Околиці міста, як області, де руйнування особливо якихось ресурсних об'єктів, але щоб були влучання в будинки чи жертви, не бачу.
Так, ну це найкраща новина, я думаю, що головне немає жертв, але в будь-якому випадку не варто ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Також пишуть за Дніпро, пишуть, що саме зараз літають шахеди, в них також, і давайте переглянемо, які для них загрози.
Дніп... А от Дніпро, дивіться, до кінця тижня. Я знаю, що били дуже сильно по області, от на початку, а тут зараз я бачу саме прильоти по житлових будинках. Багатоповерхівки йдуть в місті Дніпро. Зараз я гляну, коли. Чимось теж не тільки шахедами будуть бити по Дніпру. От сьогодні дуже небезпечна ніч для Дніпра. І вихідні, ну, не дадуть спокою. І дивіться, по області хочу попередити теж про руйнування і жертви. І от мені йде місто в області, для якого найбільша небезпека – Нікополь.
Угу. На жаль.
От іде Нікополь. Бачу те, що бачу, щоб попередити.
Угу.
От, знаю, там взагалі зараз область Дніпропетровська, там ой, як не тихо, але ну, ворог не може зайти, не зміг зайти. Вже так кричали, як вони беруть тут Дніпропетровську область. Ну, кричали, кричали, на місці десь зупинилися, але бити б'ють. Ну, це, знаєте, традиційно для нашого ворога, тож дивуватися нічому, але берегти себе, своїх рідних і перебувати в укриттях, ось це так.
Так, дуже дякую вам за те, що переглянули. Далі нас просять подивитися Кременчук та Кіровоградську область.
Слухайте, ну другий раз дивлюся Кременчук, і мені от удар ближче до центра міста. Просто ворог хоче бити по водному ресурсу, а влучання в житлові будинки на вихідні йде. От п'ятниця, суб... ось покажу, субота, неділя, понеділок. От бачу загрозу для міста, тож Кременчук, знаю, що у вас там відносно спокійно, але не зараз. Є небезпека, і от чим частіше, от останні два тижні я дивлюсь, вона от зараз по колісниці все ближче і ближче. Тож, будь ласочка, дуже обережно. Для самої області загрози не бачу.
Так, добре, дякую за те, що подивилися. Наступним нас питають за Миколаїв.
Миколаєві тривоги будуть, але руйнувань, жертв. Якось неспокійно буде в Миколаєві на вихідних також, а, через велику кількість тривог, але я не бачу ударів, руйнувань і жертв. Чого не скажу про Одесу, тому що для Одеси йде дуже велика небезпека.
Так.
Саме для міста, саме на вихідних руйнування, жертви, як історична частина міста мені йде, в області трошки спокійніше буде.
Угу. Дякую за те, що переглянули, тому ми вже не будемо дивитися Одесу, ви вже сказали, так, що відчуваєте для них небезпеку.
Угу.
Так, добре, тоді перейдемо на Черкаси.
Так, Черкаси, говорила я, що перша половина тижня спокійно, далі бачу небезпеку. І зараз карта мені, башта, королева мечів, десятка чаш, каже про влучання в житловий будинок, можливе до кінця тижня. Тобто нам ця комбінація каже, що небезпека на другу половину тижня, як ми і бачили, на початку тижня ніде не зникла. Е, тож, зараз подивимось. Навіть так, ви знаєте, я навіть сказала б, що з п'ятниці небезпека, і навіть не в нічний час, а як світанок іде, вже схід сонця, тобто по карті сонця. Тож, Черкаси, будь ласка, от житлові будинки небезпека є. Для області загрози не бачу.
Дякую, що переглянули. Наступним нас питають за Харків.
Так, знаю, Харкову дали трошечки як видихнути, трошечки оговтатися, не дивлячись на велику кількість тривог. І я бачу, що із сьогоднішнього дня, сьогоднішньої ночі вони знову почнуть безжально лупити по центру міста. Бачите, от воно попереджує, пам'ятаєте, хто дивився попередній наш етер, там було видно, що от вони якусь частину будуть лупити е, Ну, точково, от е, на початку тижня, і потім дуже загроза для багатьох міст. І от, наприклад, ми дивилися, да, той же, ті ж Черкаси, от зараз дивимося Харків, Одеса, от зараз просто от наближається небезпека. Чи це буде не такий масштабний масований удар? Тому що от зараз по картах воно небезпека дуже відчувається. От, і по ресурсах по Харкову будуть бити, і по людях, по е, житлових будинках будуть бити. От з сьогоднішнього дня небезпека. Будемо з понеділка дивитися, як далі, особливо центральні райони міста Харкова.
Мгм. Дякую, що подивилися, і наступним нас питають за столицю, за Київ.
Київ теж вчора чи сьогодні е, з вівторка нас атакували, але м, теж говорили ми, що будуть атакувати, будуть прильоти, але це не такі масштабні удари, як чекають столицю до кінця тижня.
Сьогодні вночі, так.
Удар, який буде ближче до вихідних. Дивіться, іде карта, одразу карта жертв. Десятка, як карта зради, ніч у спину, о, о, ні, ніж у спину. І бачите, ніч, якщо кажу ніч, почнуть з ночі.
Угу.
Теж буде вночі, але небезпека є і в денний час. Можуть отак от довга тривога, потім, знаєте, видихнути і знову розпочати. І теж не варто нехтувати сигналами повітряної тривоги в денний час. Загроза, дивіться, передусім я бачу зараз саме для житлових будинків, центр міста, прям руйнування. Якщо брати руйнування ресурсу, то це швидше з понеділка буде. От зараз от небезпека саме для людей. Київ дуже небезпечний і такий великий обстріл очікує столицю до кінця тижня.
Угу.
От п'ятниця, субота, знову якось так іде область. І область з п'ятниці небезпека. От область більше по, дивіться, будуть бити все-таки по ресурсних об'єктах. Тут іде знищення ресурсу. Тож, як бачимо, ні столицю, ні область в спокої ворог не залишить.
Угу. Я дякую за те, що переглянули. Наступним давайте переглянемо Чернігів.
Угу. Чернігів, Чернігів. Ви знаєте, от Чернігів все ж таки, бачу, що там ще проблеми ось із ресурсом є, з енергетикою, але бачу, що відновлюють. І от небезпеки, руйнування жертв не бачу. Дадуть видихнути. Відносно в безпеці.
Угу. Дякую, що подивилися. Також у нас зі східних регіонів е, залишилися Суми.
Ой, знаю, сьогодні по Сумщині гатили до моєї учениці, прилетіло навіть осколки в подвір'я, в будинок.
Угу. Ого.
Але так як вона, бачите, і, з- і відьом уже хочуть знищувати. Так як вона людина сили і користується різними захисними знаками, символами.
Угу.
Ну, це буквально шматок прилетіло в подвір'я і так трошечки пошкодило фасад. Причому тут така дуже цікава містична ситуація трапилася після цього прильоту, як уже ждали відповідні служби, до неї прямо до рук прилетіла біла голубка. Біла голубка – це символ миру.
Вау. Це такий знак.
Навіть є фотографія, вона навіть вдалася е, сфотографуватися. Тобто тут, тут я зараз хожу вже цілий день, думаю про цю ситуацію, досить таки символічно воно, розумієте, як удар, і після удару одразу до рук прийшов символ миру.
Мгм. Мгм. Мгм.
Будемо надіятися, що це дійсно, знаєте, підрозуміває під собою те, що ми й думаємо. А ми дивимося Суми і область. Суми.
Мгм.
От все-таки більша небезпека мені не так для міста Суми, як для області. Вони просто гатять по області нещадно і по ресурсах, і по будинку, і по будинках, і по королеві мечів бачу, що будуть продовжувати. Особливо от якось неділя є небезпечною, там прям бачу прильот за прильотом. Тож дуже обережно, як для Сум таких масштабних руйнувань, жертв я не бачу.
Мгм. Дякую, що переглянули. Також ось наша глядачка питає за місто Лозова Харківської області. Давайте передивимося спеціально для неї, чи є для цього міста загроза.
Є. Небезпека, бачу, там часто гучно. Я не бачу, щоб були руйнування, щоб були прильоти, але от особливо, як спальні, знаєте, сектори там більше, там не центральна, а там, де більш такі жилі будинки, от дуже-дуже гучно бачу, і сьогодні дуже небезпека є по гучності вночі, тож дуже обережно.
Мгм.
Я не бачу, щоб були жертви, але все ж таки знаємо, що і пожежі можуть бути, і падіння, і що тільки завгодно.
Мгм.
Тож, якщо кажу, що гучно там буде, слідкуємо за повітряними тривогами.
Мгм. Так, обов'язково дослухайтеся. Давайте далі перейдемо на Вінницю. Нещодавно там було гучно, так як ви й попереджали. Ви чи не єдина, напевно, бачили там небезпеку у цьому регіоні, і чи є вона ще, чи вже можна трішечки видохнути вінничанам та регіону?
Ну, до кінця тижня можна видихнути. Не бачу зараз ні для Вінниці, ні для області. До кінця тижня небезпеки нема.
Угу. Так, наступний це Хмельницький.
А от Хмельницький бачу прям удар, я попереджала і бачу зараз, якось як випадковість, не ціленаправлено, тому що тут, дивіться, карту помірності порушує карта дьявола. І Хмельницький от зараз мені з п'ятниці йде небезпека, от прям саме для міста. Тож, будь ласка, знаю, що там дуже рідко, там в області в основному буває гучно, але зараз реагуйте, Хмельницький, реагуємо на тривоги.
Мгм. Угу. Дякую за ваше попередження. Давайте далі переглянемо Житомир.
Житомир, як знаєте, як будуть летіти, як транзитом, але дуже буде гучно протягом двох днів небезпека для Житомира. І ви знаєте, десь на околицях може бути прильоти жертви. Тож Житомир небезпека є. Для області тут швидше як транзит, а от Житомир небезпека є сьогоднішнього дня протягом двох днів.
Дякую за ваше попередження. Також у нас в чаті питають за Білу церкву.
Дивіться, не дивлячись на те, що тудою може летіти, загрози для міста, для людей не бачу.
Угу. Це добре. Давайте тоді переглянемо, що у нас Рівне на черзі.
Дивіться, Рівне ще небезпека від вас не відійшла, але я не бачу, що це буде до, на цьому тижні.
Мгм.
Тут іде десь з понеділка дев'яте, десяте, зараз мені туди змістилася загроза. Тобто загроза для міста ще зараз є, але не найближчі ці три дні.
Мгм. Мгм. Дякую за те, що переглянули. Також нас питають, чи вистоїть Світловодська дамба. Це у Кременчузі.
Знаю, знаю. Угу.
Мгм.
Дивіться, спроби в неї влучити будуть, і будуть уже найближчий тиждень, але вони будуть безрезультатні. Тобто я не бачу підтоплення, я не бачу руйнування, хоча от буде страждати міс-, міста будуть страждати, які поруч. Говорили вже сьогодні про це в етері, тож дуже обережно, але небезпеки від затоплення, руйнування я не бачу.
Мгм. Дякую, що відповіли на питання глядачів. І далі перейдемо до Тернополя.
Тернопіль теж загроза є. От коли буде атака на Західну з п'ятниці на вихідних, є загроза. От те передбачення, яке я бачила, центр міста десь близько біля води. Приліт в багатоповерхівку. Будь ласка, Тернопіль, небезпека не минула.
Мгм. Дякую за ваше попередження. Наступний Івано-Франківськ.
Ну, а для Франківська дуже гарні карти, загрози не бачу.
Мгм. Далі Волинь.
Так, Луцьк, небезпека, бачите, одразу королева мечів іде от, ну, більше мені як неділя, понеділок, вівторок, удар, бачите, по якомусь ресурсу, знову мені показує це підприємство.
Мгм. Мгм.
Тобто гучно буде, але я не бачу, щоб постраждали люди чи от жилі будинки.
Дякую за те, що переглянули. Наступний Львів. Він не ось тільки був під атакою, тому давайте глянемо, чи зберігається для них ще загроза.
Ще зберігається. І це ще раз кажу, знову як була якась репетиція, вже як третя репетиція, тому що планують, давно вже планують, ще хотіли на різдвяні свята, але вирішили все ж таки зробити от такі, знаєте, як тести, як найефективніше вдарити, і вони вдарять.
Угу.
Тобто це, от, що зараз відбувається, це протягом місяця ми спостерігали там і з цим шахедом, і от, от та атака, це не та небезпека, яка є для Львову, яка є для людей. Е, історична частина міста. Тож Львів, прямо от руку на пульсі тримаємо і е, слідкуємо за тривогами.
Угу. Дякую за ваше попередження. Перейдемо до Закарпаття та Чернівців.
Ну, Закарпаття дуже гарні карти, не бачу небезпеки. Що не скажу про Чернівці. Постраждають тут зразу королева мечів, рицарь мечів. Дуже такі небезпечні карти, причому тут карта жертв, карта руйнувань, нічний час.
Мгм.
Чернівці, на жаль, попадають, потрапляють під приціл тих, от, і в список тих міст, для яких зараз дуже велика небезпека.
Мгм. Дякую за те, що попередили мешканців Чернівців. Я сподіваюся, вони будуть дослухатися до повітряних тривог, адже у них саме у них є час зреагувати на них. А також ми будемо завершувати цей перегляд міст містом Херсоном.
Ну, по Херсону, бачите, там трошки було як відносно спокійніше, не дивлячись на те, що там постійно вибухи, то зараз субота буде дуже тяжкий удар по Херсону. Прям руйнування. Дивіться, по Херсону, житлові будинки бачу під загрозою. І дивіться, житлові будинки, там буде щось таке потужне туди, чи ракета, чи якийсь кап. І от мені іде житлові будинки, які фактично такий район, де найменше страждав від ударів. Я не знаю, херсонці, херс-, хто з Херсону, ви, е, точно знаєте, що це за район. Тож, будь ласка, будьте обережні, тому що в суботу дуже сильно ворог буде кошмарити.
Дякую, Тетяно, за те, що ми переглянули і великі міста, і маленькі, про які питали наші глядачі. І хочу запитати у вас, ось як у цей важкий час, коли ворог не перестає гатити, людям все ж таки зберігати свій емоційний стан в адекватному рівні, щоб все ж таки відчувати якісь хороші емоції, та як взагалі у цей рік людям, щоб вони досягли якихось успіхів, якщо вони чогось дуже сильно прагнуть.
Ну, по-перше, мої прекрасні, ви знаєте, що а, це тут не можна, немає якогось одного єдиного рецепту. Розумієте, комусь ідуть брюки, е, штани, комусь ідуть спіднички, комусь оверсайз, комусь щось облягаюче. Так само і як зберігати спокій. Комусь іде фільм подивитися, підходить, комусь глибокі медитації, комусь спілкування. Ви маєте самі відчути, що для вас є от такою, знаєте, тією точкою балансу. От, відчути сердечком. Так, комусь підходять одні практики, комусь психологи, комусь просто побути в тиші. Будь ласка, слухайте своє серце. Так як я казала, що, ви знаєте, що кожен з нас маг, тому що ми створені. Я про це буду повторювати, не знаю, скільки буде потрібно. І тому зараз, коли от такі енергії потужні, коли такі зміни в світі, в Україні, пам'ятайте, що ми не можемо вплинути на а, події, перебіг подій в світі, тому що там дуже багато таких важелів впливу, які і формують ці події. Ми можемо проглянути, передбачити, але не вплинути. Але на своє життя ми вплинути можемо точно. А, не взяла сьогодні, спішила на етер, і вже, в принципі, дуже багато розійшлося цих наборчиків, тому що дуже ефективні, це очисна свічка із молитвою, символами, щоб очистити себе в цей період. І потім амулет сім ключів, ви всі його знаєте, для того, щоб запустити енергії, відкрити шляхи вам. Але там є інструкція, там не тільки є заряд мною, а і інструкція, як ви підключаєте цих сім ключів, символ удачі, успіху Соломона під себе.
Тож, встигніть, будь ласочка, тому що відправляю ще до суботи, неділі я приймаю замовлення, потім відправляю в, в неділю, тому що важливо зробити цей ритуал очистка і заряд відкриття дорог сім ключів саме до дванадцятого лютого включно. Тож, кому відгукується, будь ласочка, в описі відео є посилання. Пам'ятайте, що ми самі творці своєї долі. Ми створені за подобою Творця, тож для нас немає нічого неможливого. Ну, звичайно, не без підказок тих людей, от таких, як в цьому випадку я, які вже пройшли цей шлях і хочуть бачити і вас щасливими. Тож даю такі підказочки. Хто відчуває сердечком, що це його, обов'язково скористається.
Дякую, пані Тетяно, за цей ефір і за те, що ви готуєте для своїх підписників завжди дуже цікаві магічні ритуали та товари, які можуть покращити їхнє життя. Нашим глядачам хочу нагадати, щоб обов'язково підписувалися на усі соціальні мережі Тетяни Гай, які знаходяться в описі під цим відео, і на телеграм-канал, у якому часто виходять анонси відео та інформація, якою ви більше ніде не знайдете, на ТІКТОК та на ютуб канал, де теж виходять дуже цікаві прямі етери, які більше ніде ні на яких каналах не дублюються, і саме тільки там ви можете побачити ці передбачення. Дякуємо вам, що додивилися цей етер. Бережіть себе і до нових зустрічей.
Бережіть себе, побачимось.